Люблю тебе впізнавати на всіх, це останній з тих, що я прочитав. Люблю тебе впізнавати на всіх картах світу. Ловлю твій лет на глобусах прудкообертальних. Мила моя вітчизно, кумедія моя зворушлива. Ні пташка, ні звірятко, ні ведмедик, ні качечка, ані гусеня, ледве качогуся. Оце ж тобі небесний ганце християни ще одне бридке качатко. Головою в Європі, хвостом до матрьошки, з Вороніжчиною і Кубанщиною була б ти пишногудіша. Утікаєш небогом від тої всепоглинаючої матрьошки, що всіх своїм Кремлем накриває. Утікаєш, ніяк не втечеш. Обліплена рідними псевдотелесиками, що ниють і ниють, і лукаво обіцяють пшонця під крильця, і обскубують. Але ось я примружуюсь і ясно бачу, як ти розбігаєшся по воді, набираєш ротом повітря, твоє відстовбурчене крильце готове до польоту. Розбігаєшся, летиш, співаєш, клекочеш, і нас надихаєш, і будиш нас серцем, і любиш нас крильцем. Боюсь за твою ліву лапу. Дякую.